Починається другий місяць осені, який усім нам принесе багато змін. Зокрема, розпочнеться опалювальний сезон, набудуть чинності деякі зміни в процесі мобілізації, а Україна назавжди перейде на зимовий час. То що саме зміниться для нас вже з першого жовтня? Докладніше далі. В Україні триває мобілізація, тож усі зміни для військовозобов'язаних, які набули чинності у вересні, продовжаться й у жовтні. Так, українські чоловіки, які оновили дані, отримуватимуть повістки Укрпоштою. У другому місяці осені також працюватиме онлайн-сервіс для добровольців «Резерв Плюс». У застосунку можна буде побачити вільні вакансії в армії, причому доступні будуть як бойові, так і небойові позиції. Насамкінець вступить у дію закон, яким Верховна Рада звільнила від призову чоловіків віком до двадцяти п'яти років, які раніше були визнані обмежено придатними. У жовтні Україна востаннє і назавжди перейде на зимовий час. Більше подібних переходів не буде. Це станеться в останню неділю жовтня, двадцять сьомого. Щороку опалювальний сезон в Україні розпочинається у жовтні, але щоразу точна дата залежить від погоди. За законом тепло у труби мають подавати, коли середньодобова температура три дні поспіль становитиме плюс вісім градусів. Зазвичай це відбувається п'ятнадцятого-двадцятого жовтня. З першого жовтня буде підвищено виплати з безробіття з двох з половиною до трьох тисяч гривень на місяць. Підвищення стосуватиметься тільки тих осіб, які мають не менше семи місяців страхового стажу за останні дванадцять місяців. Також виплати піднімуть безробітним внутрішньо переміщеним особам. А ось люди без страхового стажу отримають, як і раніше, півтори тисячі гривень на місяць по безробіттю. У жовтні діятиме ліміт Нацбанку на карткові перекази між фізичними особами. Він становить сто п'ятдесят тисяч гривень і діє тільки на вихідні перекази за всіма рахунками клієнта в одному банку на чужі рахунки. Проте ліміт не стосується волонтерів, а також громадян, чий щомісячний дохід перевищує сто п'ятдесят тисяч гривень. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.